Якийсь британець дуже влучно написав, що оскільки господь не міг бути усюди водночас, скажіть чоловікові, що я поїхала народжувати. Та гідь. Уже в лікарню. Він створив матерів. Покажіть його. У нього крива стопа. І що це значить? Це вроджена деформація. Ваша дитина інвалід. Моя мати була впевнена, що зі мною станеться диво. Попереджаю, у вересні починається школа. У вересні до школи він прийде своїми ногами. Нічим не можу зарадити. Лікарем був мій чоловік. Ми змушені забрати його до прийомної сім'ї. Я вас благаю. Дайте ще трохи часу, щоб ми з вами побачили диво, на яке так довго чекаємо. Добре, я спробую вам допомогти. Шіпара! Хлопець має сконцентруватися на тому, що він любить. Ролана, ти цю пісню слухаєш в двадцяти ходіш. Ми беремо усе, усе, що є про співачку Сільві Вартан. <звістку> не розмовляй з незнайомцями в метро. Нащо <плес> постійно кажеш, не розмовляти з незнайомцями в метро? Мені вже 27 років. Добре, якщо ти так хочеш, говори собі, я не проти. <плес> Ця жінка, тебе ніколи не відпустить. Чому знову бідову мами? Для неї це складно. Та їй час перерізати пуповину. Годі, ходіть до мене на роботу. Годі лізти в моє життя, годі. У тебе буде чудове, весілля. Чудові діти. Все, все у тебе буде чудово. Я віддам тобі своє життя. Почалося з мами. Я мама адвоката Переза. Ой, це так по сімейному. І ми цим пишаємось. Мамо? У кінотеатрах з 8 травня.